Отже, дорогі браття і сестри в Христі, ми продовжуємо з вами роздуми над псалмами, шістдесят четвертий псалом. І в цьому псалмі хочу з вами роздумовувати над темою наклепу. Від третього до п'ятого вірша ми про це чуємо. І чуємо тут такі слова. «Сховай мене від змови лиходіїв, від невгамовної юрби злочинців, що гострять, немов меч, язик свій, немов стрілу пускають гірке слово, щоб у безневинного із закутка стріляти». Тобто ми чуємо тут, що це настільки болить Давида, для нього це настільки велика проблема і біда, що він просить Господа сховати його від е, цих нападів злих язиків. Роздумуючи над цими словами Псалма шістдесят четвертого, е, перше я би хотів задати таке, можливо, трошки наївне, е, кумедне таке запитання, анімаційне запитання. У мене тут є така муха. Полювання за цією мухою було, ну, це ще та справа. Чи можу я з цієї мухи зробити слона? Такого слона? Думаю, відповідь дуже чітка і ясна, звичайно, що ні. Але чи можу я з цієї ж мухи зробити такого слона або такого слона? І тут вже ми прекрасно розуміємо з вами, що це є реально, тому що такий слон або такий слон – це є радше вигадка. Такі малюнки – це є вже чиясь фантазія. Але, дорогі браття і сестри в Христі, якщо говорити більш серйозніше на цю тему, то насправді так, ми можемо зробити, не в буквальному розумінні цього слова, але ми можемо зробити з мухи слона і знаряддя, спосіб для цього є один із способів для цього, це якраз є наклеп, очорнення. І сьогодні я би хотів з вами пороздумовувати про такі три окремі випадки, як такі певні три приклади, що таке наклеп, і вони нам дадуть зрозуміти одну річ, що хто є творцем наклепу і як це ввійшло якби в наш спосіб життя, і попробуємо пороздумовувати, що з цим робити. Перед тим, як дійти конкретно до цих трьох випадків, трошки так загально про, взагалі про наклеп. І е, у книзі Сирах ми маємо дуже таке гарне порівняння щодо цієї теми. Чуємо такі слова. Удар батогом залишає смугу, а удар язиком ламає кості. Ми мусимо з вами розуміти, що ця клевета, тобто очорнення, цей наклеп, воно є гірше навіть, ніж обікрасти людину. Тому що якщо людину обікрадуть, то та людина має якусь змогу, буде, має можливість якби навернути собі це, ну, заробити гроші, купити собі ту іншу річ, яку від неї вкрали, або ті самі гроші. Але що стосується наклепу, то це зовсім є інша справа. Коли є якесь очорнення людини, Вернути той стан, який був до цього наклепу, так, це вже є майже нереально. І так само мусимо розуміти, що це очорнення, цей наклеп, це є дія проти любові. Як проти тої особи, яка робить це, так само і проти тої особи, на яку робиться наклеп. Але повернемося сьогодні до цих наших трьох прикладів щодо наклепу. І перший такий приклад, першу таку ситуацію щодо наклепу ми зустрічаємо у книзі «Буття», в третій главі це гарно є описано, де є саме диявол, який складає свій наклеп. І почуємо зараз, на кого він складає наклеп. Книга «Буття», третя глава, від першого вірша. Чуємо такі слова. З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки, чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді. Але ми добре з вами знаємо, що Господь так не казав. Ми знаємо, що Господь дав заповідь не їсти плоду із дерева пізнання добра і зла. Господь не, не забороняв їсти інші плоди з інших дерев. Тут ми чуємо, що змій, він складає цей наклеп, очорнення, і складає його саме на Господа, і складає його перед Євою. Тобто, щоб Єва е, дивилася на Господа неправильно. І ми тут уже бачимо, що хто є творцем наклепу. Сам диявол є творцем наклепу, очорнення. Так? І тому мусимо розуміти, що е, коли ми самі робимо наклеп, ми робимо щось диявольське. І другий такий випадок, який хочу сьогодні підкреслити, це вже випадок із самим Ісусом Христом і його арештом. Ми знаємо, коли його арештували, то первосвященники і вся рада, вони шукали на Ісуса свідчення, щоб Ісуса звинувачити, щоб його вбити. Але вони не находили. Потім ми читаємо: багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. Але деякі, підвівшися, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: зруйную храм цей рукотворний за три дні і збудую інший, нерукотворний. Та й це свідчення не було однозгідне. Тобто, для того, щоб Ісуса Христа вбити, щоб ем, зробити те, що первосвященники хотіли з ним, вони використовують якраз цей засіб наклепу. Тому що не було реальної причини, за що його можна було вбити, ну і використовували саме якраз наклеп.
І третій такий випадок наклепу – це твій випадок. Можеш собі пригадати, як у твой, у твій бік робився наклеп, так? Або, можливо, твій випадок з інш-, з іншої сторони, коли ти робив якийсь наклеп на когось. Я тут розповім саме про свій випадок, про два, точніше, випадки. Один випадок – це трошки кумедний, а інший більш серйозний. І цей кумедний випадок стався десь два або три роки тому, коли у селі, тут в Стеблівці, де я маю служіння, роздавали певні паї десь там біля Тиси, навіть не знаю де. І е, пішов такий наклеп, пішов така, така неправдива інформація щодо мене, що я там, не знаю за які заслуги, але за якісь заслуги, за якісь там домовленості із головою села тоді, я отримав там певний участок землі. Я тоді лише дав таке завдання для тих, які отримали цю інформацію, щоби, або ті, які це розповсюджували, щоб вони були дуже ласкаві, повели мене на ту ділянку, щоб показали, де є та ділянка. Але це, на це навіть і не потворився, радше віднісся до цього так якось кумедно. Але був серйозніший випадок, який ранив. Який ранив мене і десь, десь мою сім'ю. Це тоді, коли був наклеп, видумана історія, яка дійшла до єпископа. І я навіть з єпископом, покійним владиком Міланом, так, я вже е, говорив про цей випадок, ну і ми вияснили, що це є видумка, а не якісь реальні речі. Але що робити з цими? Що робити з цими речами? Що робити з цими наклепами? І якби такі, так само вивожу е, три засоби, щоб боротися проти цього, цього наклепу, який може бути в нашому житті. І перше, це якраз те, що каже Ісус Христос, або взагалі ціле Святе Письмо заохочує нас, церква нас до цього заохочує жити у правді. Тобто робити свою справу, яку ми маємо робити, робити свою місію, яка на нас накладена, жити, старатися жити свято, жити у правді. І ми знаємо, що ця правда визволить нас. І навіть від таких наклепів. Друга річ, що нам допоможе, це свого роду таке певне терпіння у цьому, у цьому питанні. Тобто не проклинати, але благословляти. Десь, можливо, навіть молитися за тих людей, які складають наклеп. І це так само допоможе нам боротися проти цього наклепу. І третя така річ, що нам допоможе якби оборонятися проти цих нападів, язиків злих, це є пам'ятати слова апостола Павла, який каже, що для благочестивих все виходить на добро. І тут можемо собі якраз згадувати так само різні випадки, чи то біблійні, чи то із життя.
Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю, щоб ми, перше, щоб ми самі не впадали в цей гріх, щоб ми самі не очорнювали інших людей. Друге, щоб коли нас очорнюють, коли на нас складають наклеп, певні такі речі погані, щоб ми мали ці засоби і пам'ятали про них, і як воїни, міцні воїни, так, щоб могли через ці засоби оборонятися від цих нападів, від цих наклепів. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, я бажаю всім вам Божого здоров'ячка і в цьому питанні так само. Слава Ісусу Христу!